І під це діло буду разом з вами бадьоритись. Ти, Романе, як? В формі?
Я, я в формі, я в формі Наві, друзі. А Наві в гарній формі. Це означає, що проблем ніяких не повинно бути. Давайте дивитися. Я вже і спіч свій давав до початку цієї серії, казав, там оці свої стейтменти викладали. Е, ці.
Хто, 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 хто?
Ну, як їх там називаються, оці от заяви?
Стейтмени?
Ну, як це називається? Ну, ти скажи, я скажу. А чому у нас китайські іерогліфи усюди?
Стейтменти? А у нас же ж яка ситуація? Нас мали пустити в лобі на цей турнір, а, але не вийшло нас пустити в лобі, тому що коли ми в лобі, то гра не запускається на китайському сервері.
Ну.
Це стара проблема, вона стара як світ, так було завжди, і такі проблеми були завжди. От, і вони не фіксяться, це періодично або зазвичай так буває, тому ми дивимося китайського обсервера.
Лоу, окей.
Ну це так, для глядачів інформація теж важлива, тому що вони питали, а чого, чого, бо я всюди анонсував, що ми будемо дивитися з нашим опсом, і наш опс вже був готовий вриватися, але от вчора ми тричі не змогли стартувати гру, і організатори вирішили, що, ну, без українців в лобі якось воно стартується краще.
Е,
От, ну воно дійсно хоча б ігри стартується, так би ми сиділи і не могли почати. Да, да, ну ми ж про це і кажемо, пане режисер, ну що ти наїхав одразу? Я ж це і пояснив в ефірі. Що, ну не пускай, гра не стартує, бо ми не в Китаї.
да.
Ну от одразу вже одразу там режисер каже, та що ти там, ти нічого не розумієш, ніхто не в лобі. Та яка різниця, хто в лобі, якщо українці не в лобі, правильно, Роман? Але тут є в лобі українці.
А може, а може, панове режисер буде не виправдовуватись, а вирішить цю проблему, ну йо-моє.
<laughs> Наприклад, полетить в Китай, так?
Пропише вау,
<laughs> Пробував, думав, що демеджу вистачить трошки, не вистачило, друзі. Вам завжди вистачатиме демеджу, якщо будете тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бі. Тримайте свою лінію на турнірі Snow Invitational і вболівайте. Я сподіваюся, за Наві вболівайте. Або за когось, але не за Virtus.pro, добре? Так, мінус Темпларка.
Так, тим часом панове Кірітич, Кирилич, Крилатич, Куюфтич помирає знизу. ПМА разом з Зайцем розібрались.
Хто, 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 хто?
Ну там, ти зрозумів. Тут Юрага дуже непогано пробиває Нюкса, відходить.
Що, що ти сказав?
Слухай, давай ми не будемо з тобою піднімати цю тему. Дякую. Так,
Так, я думав, це я не виспався, а тут з'ясувалося, що все навпаки. <laughs>
та я лягаю спати зазвичай о сьомій ранку, мені ефір.
Лішака, хоча кріпстат все ще перевага зберігається саме за останнім піком ві пі. Свен, добий його! Все навпаки, все навпаки, Романе! Все зовсім навпаки. То не Свен добивав, то Свена добивали.
Ну, було близько насправді. Я думаю, що Мелоді сам не очікував, що там демеджу настільки багато золотить потім з другого спела. Але
У турнірі, от якась така медіана. Е, Свен тут. О! Ну, nice try.
не вдалося. Да, не вдалося йому це зробити, воно собі теж не вдалося.
Слухай, а що це Лішак забирає руну? Нічого собі.
Ну, треба експа йому, схоже.
Напевно, через те, що Нікс помер, та і Сап не забере.
Віддавати йому було експу, не знаю. Бо вдома все не так файно, насправді, як хотілося б, я думаю.
Угу.
На темпларочку виходять.
Темплару б'ють.
Ну, не знаю, слухай, схоже, що не вбивають. Тут ще й стан залітає, вона живе. А, отак вбивають, звісно, ні, ні, так, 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 звісно, так вбивають. Терорблейд ще підходить сюди і з Нюксом, та розбираються, два вбивства зробили собі, ще й тавр будуть бити потроху. Гарне переміщення від Юраї. Чи Пангольєр міг би, напевно, якось підчепити Джекіроса, але вони трішки розминулись, зустрілись. Є Кірітич в команді, а й на Спіро зустрілич.
Так, встигає ульт видати.
Ну, ти все, до побачення. Мінус три.
Взагалі, я от ці мови зараз дивлюсь, як заходить Юрагі, я згадую, що так робили джуніори на кваліфікаціях до The International. От вони активно використовували своїх героїв для протяжок з, зі спини, з порталів. Наві основні таке робили набагато рідше. І от саме джуніори цим користувалися по максимуму. І зараз я бачу, як Наві чудово в таймінгі, ну подивись, просто ідеально Юрагі вийшов в моменті, коли це було потрібно. Збивають телепорт Андерлорду, відправляють його до таверни. В нього немає телепорту, ультимативно він, здається, ще не качав і скілпоінт вже використав. Шостий рівень у нього є, звичайно, але...
Є, є, є.
Доведеться бігати пішки. Там Дум по Терорблейду, ну і звичайно його випалюють. Без варіантів для Юрагі. Тут вже відповідь достойна від ві пі. Теж швидко вони оговталися, завдали удару по нижній лінії і по верхній одночасно. І Наві до цього були не готові. Пішла атака, Свен приходить.
Ультимейт від Андерлорда з бази.
А, так все-таки був у нього skill point. Все, пардон, пардон, значить skill point у нього був.
Да. Нікого вбити, правда, чомусь не вдається, тільки от зараз Дума, я думаю, заберуть. Леший просто полетів на базу. Шкода, що Мідра не забрали, він топ один networth. Ну, хоча б Дума розміняли, вежу там, звісно, втратили, як ми бачимо. Терорблейда, звісно, до цього забрали. Неприємно.
Блейд, який візьме тут Скаді, вочевидь, і Скаді в якийсь момент стане теж суперкрутим доробком. Там, до речі, Панго якраз зловили. І от що, що, а Панго страждає. І це єдина, як на мене, велика біда Наві зараз. Тому що те, що фармлять суперники, не проблема. А от те, що ви не дофармлюєте, це вже скрутна ситуація. Але тут Андерлорд встигає почепити Нікса, і ще хоча б фраг Наві здобувають. З пустими руками тут не вийдуть з центральної лінії. І, можливо, навіть спробують забрати Т один вежу в центрі. Свен стоїть е- упереду. Дум не може крізь нього пройти і атакувати просто Терорблейда, бо отримає приголомшення, тому тут треба робити якийсь вибір. Ну, здалеко заходить, далеко заходить Терорблейд, насправді. Можливо, навіть занадто агресивно грає, але дуже хоче цю вежу забрати. Натус Вінсере, гарна клітка стоїть від Андерлорда, задуває, встигає перед смертю золотий Рубік. Це важливий момент, але стане для Лішака, він вчасно приходить, забирає Андерлорда, перемикається також на Терорблейда, той до кінця бився, вбив Джакіро, але зараз може загинути.
О.
Ні, він натискає Sunder, він не загинув поки що. Свен іде вперед, все це під бафом, є ще один фраг для Юрагі. Дуже сміливо грав Юрагі, дуже сміливо і у підсумку дуже ефективно. Сміливість себе окупила тут.
Блін, Юрагі, як в старі добрі часи на мікскапах в Києві за тисячу гривень, прямо плюс-мінус дофармлюється, видно, його спили, дають йому можливість це робити швидко, досить скіпати всі пачки, да, фармити ще паралельно ліс, але поки щось взагалі не йде. Відвіжно дуже гарно відіграють е, Наві, в нас тут якісь супер-мега replay повтору.
Зміна фіду, зміна фіду. Це, до речі, це, це, до речі... Ні, мені здається, вони фід змінили, і це добре.
Mm. Окей.
Бо той підлагував. Це, до речі, навіть виглядає ліпше. Друзі, якщо що, я особисто вам приношу вибачення і від імені студії Мінкасту від себе. Е, на жаль, такий, таку трансляцію нам дають наші колеги з Китаю. Ми не можемо потрапити в лобі, тому що лобі не стартує з іншими регіонами, коли е, в Китаї турнір, тобто локальний, коли сервак Perfect World, туди, на жаль, мінялося і стало краще. Ну, принаймні, сподіваюся, так і буде. Терорблейд приходить, Дум там трошечки отримує на горіхи, але Рубік в спину вийшов вже не трошечки, а сильно. Пробиває цього Дума, прилітає Джакіро. Це може бути прильот і, як кажуть наші е, сусіди, ульот. Причому прямо в таверну? Ні, поки, поки що живий. Але Т два, можливо, заберуть. Купив собі Мідас, але він не купив аури. Ну, тобто він тупо нічого не зробив з того, що зараз Дум може корисно запропонувати. Ну, буде з блінком намагатися дати, я так розумію, Дум, можливо, в Пангу, можливо, в Терорблейда, які там у нього цілі, мені важко прочитати. Бладстоун у Лішака з'явився, і під це діло може бути неприємний fight для Наві зараз. Андерлорд в позиції, Нікса вже мали би спалити. Так, Нікса показали, він встигає до прокаст, але там pipe залітає, тому все окей, Нікса має розібрати, Панго покотився, має вбивати також Джакіро. Джакіро поки в порядку, але Панго за ним, ще його підкидає Рубік, добиватимуть Джакіро, перемикаються далі на Темпларку, ну і от вам Дум, от вам Блінк. Чудак просто бігає, намагався Дум, але Манта, і поки що порядок, від Дума ухиляються, є приголомшення від Лішрака, у нього працював Бладстоун, але вже не працює, як і Лішрак не працює, це мінус три в виконанні Наві, ідеально зустріли суперника, ідеальна позиційна гра від кожного гравця Наві, кожен герой стояв просто от в найкращій позиції серед можливих.
Це так смішно було спостерігати за цим моментом, як Терорблейд просто натискає манту, відходить від Дума, ніби, знаєш, ти відчепись ти вже від мене, тарган вонючий, просто скільки можна на мене це от чіплятися. Просто виходить в кущі. Вони гарно дуже розіграли цей fight, це правда. Гарно розконтролили Лешу. Я в цілому не зрозумів, навіщо він там сховався в цих кущах, типу хотів якось вийти в спину, можливо, на цього тебе, та завдяки Думу вбити його, але не вдалося це вже ніяк реалізувати. Наві отримують величезну перевагу завдяки цьому. Вони зараз отримують ще й Аєгіс. Тепер цього Терорблейда треба буде вбивати двічі. В нього зовсім скоро буде з'являтися Скаді, в нього вже на ultimate orb грошей вистачає. Ну і звісно, ми бачимо, наскільки круто все ж таки відігравати з цим пайпом в тімфайті проти Нюкса. Нюкс не може вбити навіть того саппорта завдяки цьому предмету. Не вистачає просто де.
І на останньому турнірі також зазвичай Спіріти під кінець сезону це просто там команда монструозна абсолютно, яка і початок відіграє так, що вона собі дозволяє в мідгеймі комфортно виступити. Тут, до речі, гарно зіграли. Нікс став на хайграунді під ультимейтом, поки діяв оцей баф Uninterruptible, Unobstructed Pathing. Там, правда, паралельно нападають на темпларку, вона відстрибує, намагається зробити телепорт, треба збити її і встигає!
Угу, угу.
Боже, який він геній! Отут дуже гарно було. Отут на Панго прям респект. Оце максимально круто він зіграв. Зрозумів, де темпларка опинилася, і переїхав її прям в ідеальний таймінг, коли вже телепорт майже відбувся.
Молодець. Добренько. Можна далі йти ще зараз щось ще робити. Ми бачимо, тебе поки що знизу розпушує лінії. Намагається принаймні. Всі інші герої поки знаходяться під ним там в лісі. До Скаді не вистачає всього лише двадцять золота. Це не так багато. Макропіра було використано Джекіросом на відспам. Але ми бачимо Терорблейда в цілому байдуже, він просто пушить нижню лінію, Т три він вже зніс половину вежі. Ну і напевно після того, як метаморфоза закінчиться, він просто відійде звідси. Так і є. Жука ніби побачили? Чи ні? Ну ніби повинні були побачити пан Валєр, зараз ось ні. Рубік, гарно. Підчепили. До побачення. Ну, бувають його, далі ще йдуть, Терорблейд, бачить тут темпларку, спроба T P out, угу, T P out таверну, як то кажуть. Набереш. Прилетіло. Мінус темпларочка. шістдесят секунд відпочинку. Т два в міді буде падати. Можна буде спробувати зайти ще й на Т три. Все ж таки метаморфоза вже готова у Терорблейда разом зі Скаді. Т два падає дуже швидко. Пане Олексію, а ви тут взагалі чи ні?
Я абсолютно тут. Я спостерігаю, як Наві послідовно, канонічно знищують суперника. Все йде чітко. Поки що в мене немає жодних нарікань. Я бачу абсолютно зрозумілу доту, абсолютно зрозумілі таймінги, вибір артефактів правильний, та те, що от ми бачили там на Рошані, наприклад, вже був у Андерлорда pipe, він не став купувати меку. Як той pipe зарішав, ми теж бачили. Як Скаді швидко з'явилися Терорблейда, ми бачимо. Тобто ми бачимо, як Наві чітко реалізують своїх героїв, мають зрозумілий план проти героїв суперника. Поки що мені все подобається, мені особливо, ну, нічого й додати. Все, коли, знаєш, коли все розумно, коли гра грає сама себе, мене жодних взагалі коментарів немає додаткових. Ну, нічого не хочеться поганого говорити, нічого не хочеться занадто хорошого говорити, тому що це просто от як треба.
А ти їх. Побігли на п'ятсот п'ятдесят просто вбивати когось. Мелоді з ПТшкою буде далі виходити у Владмір. Для ілюзіоніста це, напевно, взагалі найкращий артефакт під свого ТБ. Ну, гарно він обрав. Всі інші аури присутні у пана P M A. P M A. Так, варди розставили, трійку забрали. Йдуть далі, ліворуч, може тут ще.
О, якщо встигнуть зараз, якщо встигнуть сюди, а мають встигати, а мають встигати на темпларку, ну вона відстрибне. Вона сховалася, до речі, вони хочуть битися.
Ну дайте Сентрі, будь ласка.
Ні, Терорблейд! Дум отримав, не встиг манту натиснути до Дума, але Панго покотився гарно, Панго подивився, покотився, Панго може бувати зараз Нікса Сальсина, Панго катається по Думу, там, правда, темпларка під БКБ трошки підбиває героїв, але Андерлорду чхати, Андерлорд підбафаний, Андерлорд живий, тут дуже допомагає наявність Свена, він розвертається, натискає ультимейт, дає приголомшення, Андерлорда мають добивати, але темпларка без БКБ, Панго зачіпає і вбиває Нікса Сальсина тим часом, розвертається також Терорблейд вже без Думу, ми розуміємо, і тепер тікати мають ві пі, бо вони без ресурсів, а Наві якраз готові.
Не встиг.
Це не те, що якийсь неможливий білд, все це реально має бути. Там Лішраку дуже боляче, Панго покотився, встигає БКБ натиснути Лішрак і Дум, ой! Оце вже поганий fight для Наві, це вже точно.
Якби Лішрак не встиг натиснути Б К Б, можливо б щось би ще вигоріло.
Так, дуже погано вони.
Але Лішрак натис Б К Б, натис Bloodstone, розвернули Наві і просто е, перебили. Ну, бачиш, V P теж там в плані айтемізації все достатньо непогано роблять.
Поки потроху просто
Там е, Нікса можуть бути неприємності. Його Панго почепив, Андерлорд прилетів, Нікс сконав. Гарно, тут щось знаходять для себе Наві. Рошан, до речі, живий, і Наві вбили Нікса. Нікса не буде сорок секунд. Якщо Наві встигнуть на Рошана, то в принципі можна його відбити.
не встигнуть.
Не встигнуть, думаєш, та? А я думаю, що можна спробувати хоча б побитися.
Ніби не встигають. Я думаю, не встигають.
Навіть після Егіди можна побитися, тому що позиція суперника зрозуміла, позиція у Наві непогана.
Встигають, встигають.
Вони встигають на рошпіт навіть. До Рошана, поки він ще живий, ультимативний портал від Джакіро. Треба вкрасти Егіду, крат... Ні, не вкрав Егіду, але Темпларку має зараз вбити.
От. Нормально, нормально, Леша, вбити його звідки? А, не вдасться, типа, от просто...
Ах! Слухайте, непогано, Ромчику, все одно вбили, вбили Лішрака, вбили Джакіро. Ну, та, неприємний момент з Темпларкою, звичайно, але тут що поробиш. Секунд Лішрака, Лішрак в захисті — це дуже важливий герой. Тому, в принципі, має бути мінус сторона. Ну, або хоча б частина цієї сторони.
Так, Т три. Впало. Ренджова казарма теж, напевно, треба побити всією командою, я думаю, Темпларку. Можна підчепити, вона без БКБшки, до речі, тут в цій ситуації дуже багато демеджу отримає, але на силу поки що виходить звідси, Мел використовується і вона вибігає звідси. Рубік дуже непогано відіграв цей момент, але треба вже тікати. Ренджова казарма впала, я думаю, цього достатньо, можна далі заспокоїтись. Дума, правда, ще чіпляють, дуже сильно пробивають. Як ми бачимо, половини ХП в нього вже немає, далі його ще продовжують бити. Е, Мільшта казарма теж впала, Наві.
Все просто вийти.
Просто молодці, я не знаю.
Ну, хотіли, звичайно, Т H Егіду збити, хотіли збити Егіду Т H, але бачиш, Огресил.
Гарно, агресивно. Угу. І це насправді готові приймати бій, якщо що. Нюкса, може, не побачив, да? Вони напевно Нюкса дома побачили, підчепили, відразу намагається вбити, там в нього залітає, як ми бачимо, дуже непогано, пан теж вриває, Темпларку може дуже швидко вбити, це Аєгіс. Не забуваємо, це Аєгіс. Треба далі тримати позицію. Кілі тут трішки Терорблейда, Темпларка намагається звідси вийти якось, ховається в Мелта і відразу рев'є, ще один стан залітає в голову, БКБшка використовується, як ми бачимо, Дум залітає, намагається якось тримати цього Терорблейда, йому вдається. Тебе поки що виходить під дією Дума ворожого, як ми бачимо, Андерлорд теж вистрибує звідси, Нюкса можна дуже швидко вбити. Свена вбили, але нічого страшного не станеться. Я думаю, цей саппорт вже видав і так максимум, який тільки міг. Ми бачимо, що Лєшого підчепили, на ультимейт поймав, просто моє ти сонечко.
Андерлорд летить.
Як же я тебе сильно люблю, можна зараз пробувати бити Лєшого, але він встигає натиснути свій ультимейт. Натискає також БКБ, ми бачимо, мана в нього взагалі не залишається, насправді можна і далі пробувати битися. Свен підходить, стан по двох, дуже непоганий. Далі треба пробувати вбивати ще когось, Наві, давайте, продовжуйте. Можна бити цього Нюкса, який після байбека повернувся в файт. Забирають його. Також Джекіроса треба теж не відпускати звідси, але замало кілів, як на мене, вони зробили за те, що файтились тут могли більше. Якби не Аєгіс у Темпларки.
Та звичайно, ну ти, ти теж кажеш, ну та Егіс, Темпларки дійсно buyback у Нікса. По суті, то що відбулося? Розміняли buyback Нікса на buyback Свена, е, вбили Темпларку, вибили Егіду, вбили Джакіро. Ну, я б сказав, що Наві тут все одно в плюсі, тому що вони, ну, нічим не гірше побилися за V P. Так, можна сказати, що V P були трошечки позаду, і такі бійки краще для команди, яка позаду, але це не та різниця, коли ми так можемо заявляти. Я думаю, що епізод в цілому за Наві, вони забирають зараз tier два, і все в них цілком окей. Е, плюс, насправді, тиск зараз можна не зменшувати на суперника. Ви знаєте, що Дум поки що відсутній. Ви знаєте, що Дум грає без Октарину, швидко цей Дум не з'явиться. Рефрешеру ніякого в нього теж немає. Ну і у вас уже Панго от катається, вже е, завдає проблем супернику, поки Террорблейд б'є Т три. Ну, треба вже відходити, бо ультимейт закінчується, але Т три трошки пробили. Загалом Наві непогано все зробили.
Vision у суперника не було по героям. Цікавий епізод. У Темпларки ще додаткова шкода з нейтралки плюс п'ятдесят з Еншента. Е, тут е, ілюзія розвитку проводиться дуже вдало. Наві спину вже виходять. Вони готові, вони готові чіпляти. Андерлорд, ні, не влучає, але Панго закотився гарно. Панго застряг на хайграунді. Панго треба вискочити, а він не може, він не може.
А це прикол?
Він просто вилетів кудись в сусідню, в сусідню вулицю. Там тим часом непогано б'ється Террорблейд, намагається вбивати Нікса. Нікс ледь живий помирає. Вже клітка гарна, клітка ідеальна. Треба добивати Нікса, але страждає Андерлорд. Треба допомогти Андерлорду. Витягніть хтось ПМА, допоможіть йому. Вони не можуть. ПМА помирає без байбеку. Дум отримує е- Юрагі, але вбиває Дума. Таке влаштовує Натус Вінсере. А Лішрак, куди ви йдете? На Лішрака всі під стан стали. Треба якось вижити, треба якось вижити на Террорблейді. Тут Сандер.
Боже, Рубік, моє ти сонечко, моя ти радість.
Він живе, він живе. Рубік геній, Рубік геній, все зробив ідеально.
Пам-пам-пам-пам. Пам.
До побачення.
Ідеально, ідеально. Просто Рубік, Заєць це просто геній якийсь. Заєць просто геній. Так ще й підчепили Дума.
І ще й тут чіпляє. Браво, браво, браво.
Боже, просто.
Слухай, як не айспасом, то, то сплітом е- цього, Лішрака.
Боже, Заєць. Заєць геній. Просто геній. Це, ну, те, що він зробив зараз, це просто, ну... Ну, пан Гальєр, звісно, за карту нормально виїхав. Красава. Гарний ультимейт.
Ну, це, це, до речі, це, я думаю, це настільки факап Пангольєра. Я думаю, я взагалі вважаю, що пріоритет цілей V P просто жахливий. Тобто їм треба обов'язково вбивати Рубіка першим. От я не бачу цілі, е, хоч, хоч вбийте мене, не бачу цілі краще за Рубіка, кого вбивати першим. Вони це не роблять, вони його не можуть знайти, не можуть його вбити. І це теж заслуга Рубіка, насправді. Так що дійсно гарна гра від нього. Покотився Панго, тим часом підбивають ще одну сторону Наві. Залишається там щось в центрі, здається, чи вже ні? Ні, один барак ще стоїть. По-моєму, один барак ще є, я так по мінімапі бачу. Таке враження, що щось немає.
Вже немає.
Так, вже немає нічого, все, все подобували. Дійсно, перемикаються на Лішрака, Лішрак. Боже, як це Террорблейд на слотах Лішрака взагалі за героя не вважає. Стрибає Дум. От він, Дум, по Рубіку. Нарешті вони до цього допетрали. Намагаються саме його вбивати, але чи не запізно, це вже все. Тут Андерлорд страждає, Террорблейд страждає, ледь живий, хоче Sunder дати, хоче Sunder дати. Не треба вже Sunder, тут просто G G має бути. Він егіду втрачає і V P вже не боєздатні в цій ситуації. Панго знову гарно покотився, контролює героїв суперника. Ну, Наві всього досягли, чого потрібно було. Тепер можна обережно дограти цю гру, без зайвих якихось проблем.
Мені здалося, що він свапнувся ХП з Андерлордом, і через це він, ну, без ХП залишився. Ну, я мені показалось.
Ага.
Я ж перелякався. Так, Нікса. Підчепити якось. Reflection використовувати, але не вдається. Пан Гальєр зараз буде в стані, можливо, його спробують якось вбити. Він виходить поки що звідси, Леша йде вперед. Далі хоче спробувати чейсити ще когось, але ні. Зупиняється на цьому. І розходяться.
Ну, мету треба почекати. Мета вісімнадцять секунд, хочеться вже якось спокійно з метаморфозою стояти, відстрілюватися, та й не мати проблем. Та бачиш, навіть зараз Дум з'явиться, у нього ультимативна ще в КД буде. Тобто у Наві є десь секунд сорок запасу, щоб зараз грати агресивно, поки Дум не з'явиться. Саме ультимативне я маю на увазі, а не герой. Е, Лішрак підставляється, є приголомшення раз, приголомшення два, приголомшення три. Лешрак помри, Лешрак помри, Лешрак поки не помирає. Його рятують, я так розумію, це Hurricane Pike був або Force Staff. Тут неважливо, головне, що Лішрак був врятований. Але Нікс помирає. Рапіра з'являється у Templar Assassin. Рапіри може бути недостатньо, навіть попри той damage, який вона пропонує. Свен занадто багато дає, та інші герої вже достатньо броньовані. Андерлорд дає клітку, не підпускає далі Лішрака, і поки що доламати Наві прям все не можуть. Але два тавери tier чотири забрали.
Окей, ми пам'ятаємо ще зі вчора, що для того, щоб виграти, треба до кінця знести трон. Якщо у вас мегакріпи, це ще не означає перемога. Треба дотиснути суперника. Залишилось не так багато.
І погратися, вони незручні до збірки. Там якісь артефакти можуть бути в секрет-шопі, наприклад. І ти такий, ну клас. Так, тут панго вирішив покотитися, ну Наві. Головне зараз оце класичне не вмикати своє бажання з шилом в дупі полізти вперед і нафідити. Воно не треба, насправді вже. Так а в чому, в чому all-in?
Лоу.
Вони темпларку. Та, я розумію, я, я думаю, ти маєш на увазі, що Наві олинять. Я зрозумів, що ти про лівих, які витратили гроші, я зрозумів.
Ні-ні-ні.
Я швидше про те, що ліві вбили, вбили Свена і не спробували піти до Рошана.
Так, я полівих.
Оце цікаво.
Ну і, по ідеї, все повинно бути окей. Smoke втисли. Ліворуч і праворуч. Дум буде намагатися стрибнути. Видати свій ультимейт в Рубіка, я так розумію. Це його основна ціль. В Рубіка не вистачає дев'ятсот золота на buyback. Пангольєр поїхав. Лешого бачить. Тебе займає позицію. Пангольєр поки що катається просто по суперниках. Може насправді зараз і загинути. Ми бачимо, Темпларка його дуже сильно пробиває, трон починає потроху бити. Лешого тримають, трішки відходять. Так, поки б'ють один одного, Темпларка в стані стоїть. Трішки виходить, звідси БКБшка використовується. Дум від е, Дума пішов. Джакіро вбили, Пангольєру головне не загинути зараз від рук Темпларки. Buyback е, був використаний від Джакіроса, як ми бачимо, Нікса можна дуже швидко вбити, він помирає, в нього байбека немає. Треба далі потроху ось так от тиснути. Рефреш, я так розумію, був використаний вже Пангольєром. Лешого бачить, відразу Макропіро в нього використовується, він взагалі не отримує демеджу чомусь. Під Крімсоном просто не отримує демеджу герой. Дум паралельно знову хотів натиснути свій ультимейт. Бар'єр від Мелоді рятує життя Рубіку, зараз той виходить. Айспас видає на розвороті. Стрибок від Пангольєра знову ж таки.
Вбити?
Не вдається. Ні, треба відійти, напевно.
Уф, і це гліф ще не вибили, розумієш?
Як же важко.
Навіть гліф не вибили. І це з мертвим Ніксом, який був без баю. Ну ще проблемка, що там мета має закінчуватися потроху. Хіба ні? Так, ну Лішака почепили, по Лішаку демеджу просто бракує.
Ну, повинно.
Можливо, треба якісь кріти на Терорблейді, я не знаю, щось, щось таке. Ну, от бо... ну у нього є нібито кріти, я бачу, якісь кріти прокають, щось він там купив.
Він просто через Крімсон не пробиває героя. Просто Крімсон використовується, і він не пробиває героя.
Так а чому кріт тільки шістсот сімдесят?
Все.
Це через Крімсон хіба? Мені здається, кріт же показники.
Ну, напевно, так, я думаю, так.
Мені здається, кріт показники малюються до бар'єрів. Це якось малувато просто кріт.
Слухай, не знаю.
Ну треба зараз, от, щоб нам тебе показали, щоб ми до кінця його речі побачили, бо Темпларку ми регулярно бачимо, що він там бере. Ну такий там кріт на шістсот вісімдесят, щось таке вилітає. От Темпларки кріт практично вдвічі більше, якщо подивимось. Та, я розумію, там різні герої, різні білди, це зрозуміло. Андерлорд, до речі, купив собі Нуліфайр. Оце гарна річ. Оце гарна річ. Це дійсно може допомогти, бо це Крімзон збиває. Якщо що, я нагадаю, Крімзон е, діспелиться. Ну, і якісь там форстафи блокує, можливі. Глімери, форстаф, ліпше хочете.
Є в нього Дедалус.
Так, є, я ж кажу, я бачив кріти, питання просто в інших слотах.
Є Дедалус.
Типу, що кріти є, просто не такі великі, залітають. шістсот вісімдесят, щось таке я бачив, сімсот вісімдесят. Не дуже, коротше.
Не знаю, виглядає дуже важко. Виглядає дуже важко.
Зараз з Крімсон, з цим, з Нуліфайром може стати легше. От зараз Нуліфайр залітає, Нуліфайр, от він damage, от він під Нуліфайром, до побачення.
Гарно.
Це зовсім інша справа. Там, правда, пангу Дум отримав.
Так, на Пангольєра використовується Дум. Це нормально, він просто виходить звідси, там, звісно, Темпларка намагається його добити, можливо, і вдасться це зробити, там він буде помирати, байбека в нього, до речі, немає.
А в нього байбеку немає.
Він собі refresh купив, молодець. Леший знову заходить вперед, на нього натискають Нуліфайр, він поки що живе, намагається звідси вийти, паралельно ми бачимо, там продовжується fight. Жука тримає, жука можна забрати, жука вбивають, мінус два. Двох саппортів не буде. три ікс чотири, намагається файтитись, ультимейт від Андерлорда пішов, але не той, про який ти казав, він просто агресивний. Натис для того, щоб просто щоб що, щоб що, просто щоб було. Намагався підчепити когось. Так, яму використовує, демеджа поки не отримує, оскільки був під бар'єром Свена. Дум без ультимейта, якщо я не помиляюсь, під Крімсоном, звісно, і трон бити, бити важко. Бачимо, Нуліфайр був використаний, Дум використовується в Рубіка, Рубік намагається звідси якось вийти. Поки що йому вдається це зробити, на розвороті треба ще когось спробувати добрати, вбити, під шибою сповільнення пішло.
Дум виходить звідси.
Так, якби Андерлорда вберегти ще життя. Андерлорд відходить, є Force Staff, але Темпларка за ним, Андерлорд! Є save. Знову Рубік, знову Рубік, знову Свен. Дуже гарно сапи відіграють навіть цю мапу, але хочуть дотискати. Чому хочуть дотискати? Бо розуміють, що немає зараз думів. Немає думів, він і один натис, він рефрешер натис, він другий натис. Двох думів просто немає. Ліпше ситуації, ніж зараз, найближчі, ну, скільки там, півтори хвилини не буде. Тому треба щось з цим думати. Але панго п'ятнадцять секунд, але мети немає. І тому Наві не можуть поки що дотиснути опонента. Знову трошечки з цим проблема. А, плюс не натискали досі гліф. Досі у ві пі залишається гліф. Вони до останнього його тримають, у критичній ситуації готові будуть натиснути. Ну от е, очікують на появу Пангольєра. М-м, десь він там. А де він тепер вниз натис чи що? Я не розумію. Хто знизу? Ні, знизу це Андерлорд, все окей. Пангольєр вже з командою. Андерлорд трошечки поки відколовся, але в нього є ультимативна, він може залетіти трошечки пізніше. Е, натискає свій ультимейт Панго, полетіли в Дума, але у Дума немає ультимейта, на нього чекати. У нього є викуп, до речі. Е, є контроль по Лішраку, Лішрак. Збили йому нуліфаєром Вінвейкер і ламають трон. Просто ламають трон. Там по Свену працює Темпларка, не найкраща ціль для ві пі, але нас це влаштовує. Лішрак підходить, Лішраку треба контроль, дають йому знову нуліфаєр, він натискає БКБ, під БКБ нуліфаєр не працює, промикається на Свена, забирають його, Панго полетів вперед, гарний ультимейт від нього. Андерлорд знову поставив клітку, все чудово, треба бити трон.
Трон, трон.
Темпларка стрибає, намагається битися з Терорблейдом, але шансів у Темпларки проти тебе у ПВП файті просто немає. Намагається пробувати тепер вже Дума, Дум має помирати, без ультимейту після байбеку.
Дума, Дума. Є, є, є.
Це чудово. І треба добивати також Лешрака. Стрибають вперед, працюють стани, можна бити трон, але Юрагі хоче бити героїв. Я би насправді вже бив би трон. Гліф у ВП є, але вже його натискати сенсу, здається, немає.
Ну, будь ласка.
Тиснуть гліф, але це джі джі. Без шансів все одно. Без шансів.
Вони хочуть мінус п'ять зробити, вони хочуть мінус п'ять зробити. До побачення, до побачення, до Let's go Наві.
Чудово.